Як поділитися зі своїми знайомими посиланням на діючий каталог Оріфлейм? Треба зайти у додаток Оріфлейм, отакий ось Оріфлейм. Так, на головну сторіночку, оце домику, так, попадаєте на головну сторінку, тут є каталог. Натискаємо. Ви вже, коли заходите, це саме ваша, щоб була сторіночка, вже номер і пароль ввели. Так, і отут у верхньому правому куту є така стрілочка. На неї натискаємо. І пропонують, куди можна відправити. Знизу дивимося, що це може бути. Може бути Viber, WhatsApp, Telegram+, Telegram. Інше відкриваємо. Тут іще ми можемо бути. Може бути і через Bluetooth, Facebook, на почту Gmail, на Instagram можна відправляти. Як вам буде зручно. Я, наприклад, обираю Viber і дивлюсь, кому відправити цей каталог. Наприклад, я не буду його зараз відправляти, а пишу вам запис, то я пишу в свої нотатки цей каталог відправляю, і він тут збережеться. І звідси я також можу в Viber робити розсилочку через оцю стрілочку, яка знаходиться ліворуч від каталогу. Бачите, да? Так, оце отут. І цей вже посилання на цей каталог, воно буде з вашим реферальним посиланням. Навіть якщо незнайома людина десь побачить ваш каталог, зробить замовлення, то вона автоматично підпишеться до вас в команду. Дякую за увагу.